Доброго ранку, любі малята! Пропоную вам послухати повчальну казку для дітей, яка називається "Павич Хвалько".
Павич Фанфарон був справжній красень, особливо коли розпускав свій пишний хвіст. Його барвисте пір'я скидалося на веселку, і він повсякчас вихвалявся ним. Фанфарон вважав себе найкрасивішим на фермі і гордо розгулював, похитуючи довгим яскравим хвостом. Він поводився як король і дзьобав їжу, де заманеться. Понад усе павичу подобалося снувати біля струмка, де качка плавала зі своїми каченятами. У качок було біле пір'я та жовтий дзьоб, а каченята всі як один бігали жовті жовтісінькі, усі однакового кольору. Тож самозакоханий Фанфарон зі ще більшим задоволенням хизувався перед ними барвистим пір'ям. Погляньте, моє чудове пір'я міниться всіма кольорами веселки, гордовито мовив павич. Але качка Уля не звернула на нього уваги й, гордо звівши голову, далі плавала зі своїми каченятами. Вона пояснила малюкам, що ліпше уникати хвальків. Без зайвих розмов мама качка вийшла з води, за нею вервечкою видибали каченята. Качина родина плугом рушила до пташника. Минали дні, а павич Фанфарон усе хизувався. Він показував кожному свій хвіст і виступав перед іншими тваринами на фермі, кумедно ворушачи шиєю та лапами. Усі вже втомилися від таких вистав. Аж якось Фанфарон спробував літати. Та щойно він здійнявся над воротами ферми, його розкішний хвіст заплутався між гратами, і павич застряг. Фанфарон щосили намагався звільнитися, та він так виривався, що сталася неабияка прикрість. Павич втратив усе своє красиве барвисте пір'я. Фанфарон повернув шию, щоб подивитися на хвіст, і побачив, що від того залишився лише жалюгідний віхтик. Каченята зареготали, а мама качка стала дражнити павича, чистячи дзьобом своє прекрасне біле пір'я. Поглянь, яке у нас чудове пір'я, приспівуючи, закахкала вона. Фанфарон засоромився і дременув за сарай. Він хотів щезнути, щоб його ніхто не бачив. Побачивши, як він відчайдушно втікає, Уля й інші качки припинили насміхатися. Павичеві було непереливки, тож добрі качки пробачили його колишню пиху. Вони закрякали, щоб заспокоїти бідолаху.
Фанфароне, не хвилюйся, твоє пір'я скоро відросте, і ти знову розпустиш свій барвистий, наче веселка, хвіст. Але пам'ятай, краса може зникнути, а от наша дружба, якщо ти будеш приязним, триватиме вічно.